В зоні не варто питати, що в нас сьогодні на обід, адже обідом можеш стати ти. Ступивши на її територію, ти одразу ж стаєш легітимною ціллю для п'ятнадцяти мутантів, котрі тут ошиваються. І всі вони мають власні методи ведення полювання. Одні біжать напролом, інші хитрують і заходять ззаді, а деякі вже давно вас вичікують, щоб з великим натхненням залізти вам в голову. В цьому ролику ми з'ясуємо, хто найнебезпечніший мутант в зоні, як в плані геймплейному, так і в плані реальному. Я Андрій Безсовісний, ти на Artline Play, а поки поїзд не пішов, підпишись на цей канал, постав лайк цьому відео, а в кінці завітай до нашого інтернет-магазину за ігровою збіркою для Stalker два. За час існування цього каналу я неодноразово випускав ролики про походження мутантів Stalker. Якщо узагальнити, їх можна поділити на два типи – штучні, себто створені людиною, і натуральні, себто ті, котрі мутували після контакту з ноосферою. До цього списку також полюбляють додавати категорію походження невідоме. Та насправді це маячня, так як мутанти цієї категорії теж відносяться до штучних. Точно невідомо, чи стосуються вони програми «Універсальний солдат», за котрою і намагались створити ідеальний прототип. Справа в тому, що дана програма була не єдина. Гібридизація видів – ще одна не менш важлива програма науковців, в котрій прийняло участь декілька знайомих нам представників. І кінцевою метою всіх цих програм було створення справжньої машини для вбивства. Про це я розповідаю у відео «Лабораторії X породили зону в Stalker», тож перейдемо ближче до теми. Вченим дійсно вдалося створити вкрай хитрих, розумних та небезпечних істот. Утім, далеко не всі вони складають для сталкерів серйозну небезпеку. Бесіди про тушканів, зомбі та сліпих собак швидше викликають посмішку, аніж острах, тому цих піонерів зони з легкістю можна віднести до рядових мутантів, котрі тут більше слугують в якості рухомих мішеней. Якщо собаки ще хоч якось намагаються петляти, то кабани зовсім просто йдуть напролом і падають з двох тик. Stalker два найнебезпечнішим рядовим мутантом на превеликий подив стала плоть. Це тепер свині-пауерліфтери, які стрибають не гірше за снорків. Мутанти з стрибками в цій грі завжди мають перевагу, так як можуть дістати вас на підвищеннях, тоді як інші будуть просто ховатися або бігати довкола. Додайте ще й можливість насилати галюцинації і отримаєте кота-баюна, котрий і людський голос імітувати вміє, щоб затягти вас до свого лігва. В грі мутант не складає серйозної небезпеки, та й загалом його присутність, як на мене, доволі суперечлива. Крім дуже пальоної імітації голосів, він не володіє нічим новим, падає швидко та й зустрічається нечасто. Інша справа – псі-олень. Це більш небезпечний противник з цілою свитою, який може вас просто закабанити. Тіло оленя частково броньоване, тому зламати йому роги швидко не вийде, хоч і впасти від нього теж доволі важко, якщо ваші руки – це не піратські гаки.
Категорію закривають снорки, котрі розповзлись по зоні якимось неймовірним числом і котрі завжди не проти хорошої компанії. Снорки часто потрапляють під вплив контролерів, після чого служать їм, а також ці істоти полюбляють збиратись в клани і зависати в підземних норах. З кожною новою частиною Stalker мутант постійно слабшав, а в Stalker два і взагалі не викликає якихось великих емоцій. Тепер ж підходимо до куди цікавіших індивідів, а саме до полтергейста. За задумом, полтергейст мав би бути рідкісним мутантом, але якось не зрослось з цим. Stalker два наштовхуєшся на цілі примарні оргії, до того ж різнокольорові, так як до гри завезли й інші різновиди цього мутанта. Це теж результат експериментів над людиною. Мутант сліпий і глухий, але добре відчуває те, що відбувається навколо. Він володіє телекінезом, який і є однією з головних атак. Хоч перша зустріч з цим мутантом викликала нерозуміння в далекому дві тисячі сьомому, вийшов він не надто небезпечним, на відміну від Бюрера. Рецепт Бюрера простий – змішати разом кота Баюна, контролера і полтергейста, залишити це все на деякий час, накривши чорним плащем. Невдовзі з суміші виростає маленький симпатичний бюрер. Бюрери вийшли дуже функціональними мутантами. В них і телекінез, щоб кидатись банками з-під галки, і гравітаційне поле, яке захищає їх від куль і вроків, і направлений гравітаційний імпульс, щоб забрати твій модифікований ствол. Сутички з цим мутантом непрості в будь-якій частині Stalker, та всі ми знаємо про унікальні підходи до кожного клієнта. Родичем Бюрера є контролер, один з найбільш відомих мутантів зони. От лише він далеко не такий потужний, як його брати менші, і виключається простим способом під назвою «А ну йди сюди». В результаті слугує простою губкою для куль в фірмових штанах за сорок гривень.
Твою мать, за сорок гривень штани.
Підходимо до лідерів нашого списку, призові місця якого відкриває кровосос. Це нічний мутант, який веде осілий спосіб життя і постійно нападає на тих, хто порушує його кордони та спокій. Завдяки частковій невидимості кровосос стає дійсно вкрай небезпечним хижаком. Він полюбляє заходити ззаду і відключати їм світло так, як мені відключає провайдер інтернет. Дощ упав, нет пропав. Швидкий і вкрай сильний, може працювати в парі з собі подібними, створює лігва. Це справжній мисливець, зустріч з котрим обертається для сталкерів останнім побаченням. Як і інші мутанти, цей мав би теж бути доволі рідкісним і зустрічатись ближче до центру зони. Але розробники постійно накидали кровососів під зав'язку, щоб нудно не було, тому для досвідчених сталкерів вони не складають якоїсь серйозної небезпеки, навіть по чотири персони. В старих іграх вирубався просто з ножа, тоді як в нових відчуваю неабияку слабкість до підвищень і переслідувань. Ключовий момент – химера чи псевдогігант. В плані геймплею псевдогігант – найсильніший мутант в зоні. Так ще було за часів поклику Прип'яті, де вперше з'явився його головний ідеологічний противник – Химера. Один псевдогігант може без проблем розкинути двох химер. З кожною новою частиною сила і кількість здоров'я цього мутанта зростала. В Stalker два його не зустрінеш на відкритих просторах, як в поклику Прип'яті. Зате мутанту дали вкрай бісячий стан з радіусом в футбольне поле і ще більше накинули ХП.
Що найсмішніше, в плані боротьби цей мутант поступається Химері в Stalker два, тоді як в попередніх іграх Химера була куди слабшою за нього. В новинці Химеру дійсно зробили найбільш проблематичним і навіть читерським мутантом, з котрим в бою один на один у відкритому полі в дев'яносто відсотків випадків ти ляжеш. Химері суттєво збільшили ХП, викрутили на максимум агресію, але пожертвували інтелектом, через що вона не доганяє, що стрибком вас можна дістати з ящика. Саме тому, якщо говорити про найсильнішого мутанта в плані геймплею, в старих іграх це псевдогігант, тоді як в Stalker два найбільше проблем викликає Химера. На підтвердження цих слів стає і той факт, що Химера в грі в переважній більшості випадків суворо заскриптована, тоді як псевдогіганта ми можемо відшукати вже на підготовлених для маневрів локаціях. Надто сильний мутант для бою у відкритому полі, який і посідає свій смертельний п'єдестал. Що ж, тепер давайте поговоримо про всіх вище згаданих мутантів в дещо іншому ключі, в ключі реальності. І ми не будемо заглиблюватись в їхню природу та ареал існування, бо це вже тема іншого ролику. Якщо таки хочеш, обов'язково залишай комент. Якщо розпочати з рядових мутантів, найбільшу небезпеку серед них повинен був би становити дикий кабан. В сталкері кабанюри виростають як мамонти, що вже казати про зграї, в котрі вони збираються. В реалі навіть невеликий розміром кабан може зробити ваше рандеву останнім, особливо якщо це самка з дітьми. Додайте до всього ще й жирну тушу мутанта, яка дозволить йому мінімізувати поранення. Стада диких кабанів насправді тут могли рознести б село новачків і перевернути Сидоровича з задниці на голову. Зібравшись зграю, для них не страшними були б навіть найсильніші самотні хижаки. Кабани тут теж вкрай агресивні і ніколи не бояться захищати свою територію навіть перед людиною з автоматом. Звісно, якщо в грі зробили їх такими сильними, акцент зі сталкерства змінився б на користь симуляторів полювання. Та ніколи не пізно додати їх в Stalker три табунами, які можна або обійти, або обдурити. Що стосується інших рядових мутантів, дещо схожа ситуація і в мутованих собак. В зграях вони можуть складати немалу небезпеку для поодиноких сталкерів, тим більше вони тут вкрай агресивні і вже знайомі зі смаком людської плоті. Якщо в реальності імбою був пістолет на пістонах, в реальності сталкер така схема не пройде, так як пси не бояться пострілів. Якщо ж зграю очолюватиме пес-фантом, який вміє створювати ілюзії, тікай з городу, дядя, або носи багато набоїв, бо вижити буде непросто. Ситуація з псі-оленями вельми комедійна, бо втікати від вчорашньої жертви не годиться. Та й яка взагалі мотивація може бути в псі-оленя, який за своєю природою мирна травоїдна істота? Звісно, забуцати вас і накинути копитом він може, та що далі? І навіщо він збирає навколо себе сек'юріті, якщо він такий потужний? Як на мене, це один з найбільш невдалих мутантів, як і кіт Баюн, якого зліпили з повадок сліпого собаки і стрибка химери.
В грі це доволі слабкий супротивник, та якщо перенести його на терени реальності, такий кіт зміг дуже добре реалізувати свій мисливський потенціал в зоні, тим більше з вмінням імітувати голоси. Баюн з легкістю може брати сталкера в сутичці тет-а-тет, якщо застане його зненацька, а від цієї штуки не сховаєшся і не втечеш, як від попередніх наших героїв. Якщо від псів чи оленів ти можеш сховатись на дереві, кіт полізе за тобою. Вночі ж він може постати в якості серйозної загрози навіть для невеликої озброєної групи. Переходимо до вищої ліги, де нам одразу прилітає в голову банка тушонки від полтергейста. Наскільки небезпечним був такий противник? Відверто кажучи, не надто небезпечним, за умови, якщо ви носите захисний шолом і взагалі одягнені в військове спорядження. Швидкість удару не така сильна, щоб виключати вас одразу, тому тут можна взагалі прикритись підручними засобами в якості щита і обійти примару. Трохи серйозніша ситуація зі стовбами пламені, які ті створюють. Тут швидко ухилився і вижив, або за твоїми плечами висить термощит, якого, звісно ж, в тебе нема. Навіть з цими скілами примара не може виступити серйозним супротивником, до того ж полтергейста дуже легко вбити, якщо дружиш з влучністю. На відміну від бюрера. Тут навіть влучність тобі не допоможе, адже цей симпатяга і блокує кулі, і пушки забирає, а в кінці ще й про телекінез нагадує. Врахуйте ще й те, що бюрери люблять жити групами, і отримайте мутанта, зустріч з котрим обернеться невеликим шансом вижити. Бюрери можуть кидатись доволі великими предметами. Дуже дивно те, що вони не можуть піднімати і жбурляти сталкерів. В такому випадку шансів взагалі мінімум, але розробники якось про це не подумали. На щастя, зустрічаються вони рідко та й в таких підземеллях, куди точно не хочеться заходити. Четверте місце в сьогоднішньому списку посідає, ви здивуєтесь, псевдогігант. Так, один з лідерів по рівню небезпеки в геймплейному плані вже не такий грізний, коли діло доходить до реальності. Справа в тому, що бій з псевдогігантом виглядав б дещо по-іншому. Звісно, при першій зустрічі з цим мутантом він може просто вас затоптати, та якщо ви вже знаєте його анатомію, вам відомо про єдине зряче око. Постріл в нього зробить псевдогіганта просто фрикаделькою переростком. Та й не лише. Лице псевдогіганта знаходиться прямо перед дулом автомата. Куля, яка залітає у відкритий рот, це лише питання часу, як і куля, яка влучає в око. Тим паче цього мутанта постійно запихають в закриті простори, з яких той не може вибратись, тому серйозних проблем він не складе. Якщо ви не у відкритому полі, звісно, бо в такому випадку шансів у вас небагато. Стрільба по тілу не дасть рівно нічого, тому тут або пощастить влучити в кабіну, або пощастить померти швидко і безболісно. Померти швидко і безболісно можна й іншим шляхом, в обіймах кровососа. Мутант чує жертву більш ніж за десять метрів, володіє неймовірною силою, спритністю, швидкістю та регенерацією. Відрізняється доволі високим інтелектом, що робить його розумним противником.
Якщо ви ловили парковку біля вогню і слухали сталкерських історій, то знаєте, що зустріч пересічного сталкера з кровососом закінчується зникненням першого. Це ми можемо різати цих тварюк на капусту з ножа, адже ми гравець. Прості сталкери ж не переживають зустріч з кровососом, а місця з їхніми лігвами обходять десятими дорогами. А й справді, уявіть собі здоровенного невидимого гуманоїда, який скрадається вночі за вашою спиною, щоб знерухомити вас і висмоктати кров. Щупальця мутанта повинні паралізовувати жертву, як отрута павука, тому лише одні обійми здатні стати останніми. Кровосос легко регенерує рани і може жити та полювати у великих групах. Це робить його ще страшнішим противником, хоч так і невідомо, чи можуть ці істоти розмножуватись. Відсутність гендерних ознак була чимось новим ще у дві тисячі сьомому юзернейм. В теорії кровососів в зоні мало бути б значно менше, тому досвід боротьби з ними мав би бути в небагатьох. В реальності вбити таку істоту було більш ніж просто важко, тому найкращою тактикою стала б тактика гонти з поклика Прип'яті. Зачистка одразу цілого лігва газом. Тепер до найцікавішого, хто ж взяв топ? Адже борються за нього два мутанти – контролер та хімера. Чому контролер? Справа в тому, що в геймплейному плані контролер є одним з найслабших мутантів в цій грі. Це просто губка для шкоди, яка може дамажити лише на відстані. В реальності справи були б значно серйозніші. Як і про кровососа, про контролера складають легенди, бо це дійсно легендарний мутант, який за ідеєю мав би зустрічатись лише біля центру зони. Мутант унікальний, є найпотужнішим серед своїх побратимів з програми «Універсальний солдат». Присутність контролера чути одразу, і це не якесь там поколювання в лівому пальці ноги, це потужний дзвін в вухах і страшний шум в голові. Навіть не бачачи вас, він може підкорити вас. Контролер небезпечний тим, що грається саме з людською свідомістю, на відміну від інших типових для природи мисливців. А це куди небезпечніше, ніж прості поранення, які згодом перетворяться в шрами. Людська психіка не має здатності до регенерації. За сюжетом всіх ігор Stalker ми не раз бачили, як один контролер з неабиякою легкістю брав під контроль цілу озброєну групу вже бувалих сталкерів. Цілком можливо, що за два псі-удари ця істота могла зробити вас своїм рабом навічно. Свиту контролер тримає біля себе не лише для захисту, але й для харчування. Від нього майже неможливо втекти, адже розум створює ілюзію важких, немов наповнених свинцем кінцівок. Якщо ж таки втекти вдалось, відходити від подібного контакту доведеться не одну годину. То чому ж контролер не посів першого місця? А вся справа в тому, що навіть з такими неймовірними здібностями він все одно програє химері. В плані небезпеки для людини ці два індивіда становлять однаково смертельну загрозу, шансів вижити майже немає. В плані сили переможе все одно химера, так як контролер не здатен взяти її під контроль, в нього просто не вистачає можливостей.
Так, химера могла б просто пірвати його на катрани за секунду, як і любого пересічного сталкера. В цієї істоти дубльовані органи і нереальна здатність до регенерації. Таким чином, навіть після ріжка за К вона може вціліти за рахунок другого набору органів. Перший ж все одно відновиться невдовзі після бою. Від химери неможливо втекти і неможливо сховатись. Вона відчує вас задовго до вашої появи, тим паче така здоровенна махіна ще й неймовірно спритна. Химера – це найкращий і найбільш ефективний мисливець зони, а також єдина відповідь на два наших питання в цьому відео. Вона король як в плані геймплейному, так і в плані реальному. А що думаєш ти? Здолав б химеру в рандеву? Залишай свій комент під цим відео, тисни лойс і підписуйся на цей канал, бо зустрінемось ми вже незабаром.